Нехай сяють посмішки і лунають пісні на нашому святі.
Нехай добро і достаток завітають у кожну оселю. Нехай святковий настрій не покидає вас цілий рік. Зі святом вас, шановна громадо! А яке ж свято без музики у співочому українському селі Новому? У нас сьогодні ж свято!
Сьогодні на душі так світло.
Ой, світло.
Хай музика до ранку грає.
До ранку.
Хай музика летить за обрій. Людей поганих тут немає.
Немає.
Сьогодні з нами тільки добрі.
Добрі.
А добрі люди всі веселі. А добрі люди всі хороші. Дай Боже, щоб у нас в оселі водилися любов і гроші. У нас сьогодні свято, таке веселе свято. Не будем сумувати, а будем святкувати. У нас сьогодні свято, таке веселе свято. Ми будем жити і не тужити, і будем танцювати. Ми будем сумувати, а будем святкувати. Ми будем жити і не тужити, і будем святкувати. Ми будем жити і не тужити, і будем святкувати.
Моя земля, моя сім'я, моя родина, моя любов, чиста душа, душа дитини. Хай пісня радості пливе у простір лине, до серця, матінко, твого, моя Україно.
Хочеться привітати вас з таким прекрасним святом, святом села, бо це не тільки свято села Нове або Новенської сільради, це свято всього району, а можна сказати, і всієї України. Бо це зв'язок між минулим, сучасним і майбутнім. Це історія. Історія вас, таких прекрасних людей, котрі працюють на цій землі, котрі її люблять, талановиті і мудрі люди. Дуже велика подяка людям літнього віку. Без вас, без вашої мудрості, без вашої любові до землі і до українського народу ми б не могли берегти історію села, історію української нації. Дуже велика вдячність нашим хлопцям, хлопцям, котрі боронять кордони нашої держави, ризикуючи своїм здоров'ям, своїм життям. Вони доказали, що ми можемо боронити наші домівки, ми можемо відстояти кордони нашої держави. Я знаю, дуже багато волонтерів на чолі з головою сільради були волонтерами і зараз допомагають фронту чим можуть, а можемо ми багато. Тому в такий прекрасний день я хочу звернутися до вас, що разом ми зможемо відбудувати нашу державу, ми зможемо відбудувати славу нашого українського села. І в цей день іще раз хочу вас привітати зі святом, побажати вам мирного неба, щастя, злагоди і добробуту, і надії, надії прекрасне, прекрасне нашої держави і майбутнього нашого села і українського народу. Зі святом!
Шановні новинці, сьогодні мені дуже приємно бути на вашому святі. Я дякую за запрошення. Ну, мабуть, якби ви й не запросили, я все рівно б приїхала. Мені хочеться сказати такі теплі слова на адресу всіх жителів села, тому що ваше село сьогодні, от я декілька, мабуть, минулого року не була, воно дуже покращало, розвивається і розквітає. І це заслуга тих людей, які живуть на цій території. Тож дякую вам за це. Окрім того, хочу побажати вам здоров'я, щастя, благополуччя в ваших домівках. І, звичайно, я бачу зараз дуже багато дітей тут на території. І це прекрасно, тому що діти – це наше сьогодення і ще більше наше майбутнє. Поки є діти, селу бути, розвиватися і жити. І ці дітки дійсно наша радість. Вони дають наснагу, вони дають Потребу творити. А я приїхала сьогодні іще і як представник Молочанської дитячої школи мистецтв. І, звичайно, не з пустими руками. Всі приїжджають з подарунками, я теж привезла вам <clears throat> наших маленьких аматорів сцени. Це наш хореографічний ансамбль «Едем», який являється переможцем, має звання зразковий і переможцем різноманітних конкурсів.
No strings and no connections, no ties to my affections. I'm fancy free and free for anything fancy. No dates that can be broken, no words that can't be spoken, especially when I am feeling romancy. Like a robin upon a tree, like a sailor that goes to sea, like an unwritten melody, I'm free, that's me. Bring on the big attraction, my decks are cleared for action. I'm fancy free and free for anything fancy.
Кругом церкви, наче квіти, кругом церкви, наче квіти, кругом церкви, наче квіти, сидять старші, ходять діти, кругом церкви, наче квіти, сидять старші, ходять діти.
А ви, хлопці, не зівайте, гаївочку заспівайте. А ви, хлопці, не зівайте, гаївочку заспівайте.
Нашім селі на горбочку.
Стояла, думала циганочка молода, циганочка молода. Стояла, думала циганочка молода, циганочка молода.
Радий вітати вас на нашій Новинській землі. Сьогодні ми святкуємо День села, що особливе свято об'єднує всіх, хто любить своє село, тих людей, чиєю працею воно створювалося. Ми зростали, ми живемо в селі і вітаємо цінувати працю сільських трударів. Тож нехай це свято принесе всім нам і іншим родинам щастя, добробут та злагоду. Зараз хочу також розповісти про зроблене за останні 2 роки. В тому році ми не відмічали День села, але за ці 2 роки ми зробили капітальний ремонт спортивної зали, зробили їдальню в школі, відремонтований наш Новинський ФАП, відремонтований будинок культури, зроблені площадки в селах, в Харьковому, відремонтовано бібліотеку. Також зараз перспектива у нас зробити дорогу від села Чистопілля до Нового.
Ой, вижену паси з пасяками льоху, може, десь побачу конюха Тимоху. Принесу соломи кільканадцять міхів, тільки б зранку голова завтра не приїхав. Ой, сільське життя, яке ти чудове, кожен день город, свині, корови. Ой, життя моє, червоне намисто, ой, ні за що я не поїду в місто.
Зеркальце в руки возьму и побегу к окошку. В небе звезду я найду и занесу в наш дом. Маме, моей маме я звезду подарю на ладошке, лучшей, милой самой, и она улыбнется в
Ответ. Там за облаками есть волшебная чудо-дорожка, и ее найду я маме, отыщу ей лунный свет. И ее найду я маме, отыщу ей лунный свет.
Зацвіта калина в літні вечори, що садила мати та й для дітвори. Вже дозріли грони в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний. І все, як не минали літа, усмішка й простота.
Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажаю, діти, любові й тепла на многі літа.
Вже наша. Я с удовольствием приглашаю на площадку ансамбль «Эдем» с композицией «Бибика». Встречайте!
Поехали кататься, би-би-би-би-бибика, за нами не угнаться. Покрашу я бибику в любимый красный цвет. Би-би-би-би-бибика, машины лучше нет. Едем, едем, солдатики я не играю, не нужен мне велосипед. Бибику свою я катаю, бибика моя лучше всех. А ночью, когда засыпаю, пускай мне приснится хайвей. И мама бибику поставит в гараж под кроватью моей. Едем, едем, би-би-би-би-бибика, поехали кататься. Би-би-би-би-бибика, за нами не угнаться. Покрашу я бибику в любимый красный цвет. Би-би-би-би-бибика, машины лучше нет.
Я лише декілька слів доповню до того, що сказав Анатолій Андрійович, що село наше розвивається і процвітає. Якщо декілька років назад ми не могли у перший клас навіть і одного учня набрати, то в цьому році першокласників аж 12. На слідуючий рік їх буде аж 16. Якщо в минулому році випускного 11 класу не було, то в цьому році ви бачили вчора на останньому дзвонику випускників 5, а на слідуючий рік їх 8. Висиха душі криниця і життя як не було. Якщо раз чи два на місяць не поїду в село, якщо раз чи два на місяць не поїду в село, як побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. А батьки уже зима. Як побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт.
А у нашому селі всі веселі молоді, працьовиті всі дорослі і малі. А у У селі весело шумлять гаї і співають гарно пісню солов'ї.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Побачу я тебе в снах, у дібровах зелених, коли забудеш стежках, ти приходиш до мене, і не треба не мені квітку не квітку, бо давно вже ти увійшов в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.